Так, всім привіт. Сьогодні нам ще власник довіз стару фару. Е, ну, я сподівався, що вона трошечки краще, але не набагато, вона така сама тут фігачена. І плюс, ну не знаю, щось можемо попробувати цю стекляшку звідси взяти, вона ціла. А це я не знаю, хіба дійсно тако підрізати. Десь тут так само різати і з двох ліпити одну, тому що це є суцільний елемент. І він тут розламаний. А тут от хромяшка на лінзі вроді би ціліша. Ми з неї візьмемо. Тобто, як донор ще підійде ця фара. Е, плюс я помив <coughs> скло. Е, звичайно, що його трошечки треба буде полірнути, бо має царапки з-за того, що ставили на скло. І є отут в одному місці, от такий трошки басаманчик. З тої сторони теж треба буде підполірувати. І в цілому непогана фара получиться. Можливо, ми все ж таки будемо ставити цей блок. Так, він трошки облізлий, але він цілесенький. І робити кусочки, кромсати, ну тут просто нема з чого кромсати, розумієте? Шкодити суцільну за, за, за для того, щоб зробити, як то кажуть, ні то, ні сьо, нема сенсу. Тобто у нас буде ця. Єдине, що ми маску лінз поміняємо, бо вона, бачите, біла вигорівша та ціліша. Ми просто її помиємо і буде нормально. І щоб цю фару не розбирати і не коцати її, може власник її десь відпродасть і хоча б якусь частину грошей собі спокійно компенсує. Е, заморочився я, надрукував кріплення для фари на три де принтері. Ну тут просто ще підтримки треба це все повідламувати. Бачите, то що зараз будемо то очищати. Тобто одне кріплення і друге кріплення. З цього кріплення ми єдине, що цей штифт металевий заберемо, бо там вставляється металевий штифт. І фара буде ціленько, спокійно можна продати. Тобто шкода її укорочити. А ця фара, скло, виявляється, не є погане. Тобто легонько підполірується і буде бомба.
Добренько, давайте. Ну, перш ніж цієї фари зайнятися, ми все ж таки приділимо трошки час своїй машині, тому що були дощі серйозні і появився у мене такий прикол. Щоб у мене блоки не згоріли, бо цей автомобіль кожен день їздить. Ми зараз знімемо бампер і знімемо цю фару і її перепакуємо. Це стопудово, це у всіх інсігній з часом е, розпаковується фара. Е, просто лак, чуть-чуточку руйнується лак, відслоїться від герметика і відповідно скло відклеїться. Е, так як воно відклеюється, воно, скажімо так, не дуже складно буде в розпаковці, тому по-любому це зараз зробимо. Єдине, що забава, що там той герметик просто відчистити. Але розпаковка, в принципі, не дуже складна. На, ну, мається на увазі на інсігніях. Е, просто є люди, які умудряються на інсігніях окіндохати стекла або корпуса. Хоча там досить, ну, використовуючи рожевий розділювач, є ще такий фіолетовий розділювач у мене. І воно гарно розпаковує без всяких, як я не розумію, як можна коцати фару. Добренько, давайте полегонько. Одну фару і робимо, спакуємо другу фару. Так, ось так виглядають очищені деталі. Це у нас верхнє кріплення. І це у нас бокове кріплення. Тобто кружечки — це точки прикручування. І так само тут точки прикручування. Добре. Потім прикрутимо, покажу, як воно виглядає на самій фарі. Так, вимив, вичистив, висушив, герметик вибрав. Я просто зараз просушував. Зараз знімаємо, герметик накладаємо і спаковуємо докупи. Як то кажуть, обідно, та ладно. Коротше, фару ми зробили, все чотенько, все красивенько. Ну, є одне но. Е, зараз тут вже поставив китайський блок, бо той блок все-таки здох. Він набрав води. Е, ну, по каплях тут видно трошки під певним кутом. Я, я сушив цей блок, зразу сушив його, бо я чув, що він там всередині ляпає. Проковиряв отвір збоку. Ось тако, щоб повністю не скривати. Думав, підпаяю потім. Вилив з нього воду, витрусив, видув, компресором продував і сушив. Плата, як бачите, целочна, ні позеленінь немає, ні нічого. Ну, якийсь з компонентів все ж таки здох.
Тому не повезло. Блок таки пригорився. Блін! І знову помилка буде світитися по фарі. І так цей блок циганив, шукав, за нього півтори штуки заплатив, тисячу сімсот навіть. Плюс пересилка, він там мені майже дві тисячі став. І це беушний з розборки. Такі блоки нові коштують в районі п'ятьоріка зараз, щоб ви розуміли. Іменно на цю фару, тому що є аналог там від Шкоди і тому подібне, то ті по тисячі, але вони не управляють лінзою. Цей же блок, окрім того, що він світло, він змінює свічення, яскраве свічення, і він ще управляє лінзою. Тобто будь-який блок не канає. Е, китайський блок працює, але він, як то кажуть, не має тої обманки канбус. Е, покажу. У мене тут є один згорілий китайський блок. Чим він відрізняється? Він взагалі повністю відрізняється по формату, щоб не дивувалися, скажімо так. Це просто згорілий, у нього один з, цей, з підвищувачів преобразователів згорів. Ось так вони відрізняються, ці блоки. Давайте тако, о. По підключенню. І, наприклад, якщо у нас тут задіяно раз, два, три ножки, оця третя ножка якраз перевіряє канбус, то от у нас тільки задіяно тут дві ножки, а ці дві ножки в повітрі. Плюс ця плата у нас двохстороння, тобто з другої сторони у нас ще є дорожки. Ця плата у нас одностороння, з другої сторони дорожок немає, тобто всі компоненти розміщені іменно тут. Ну, типу вона така скромніша ця платка. Е, тому тут, ви бачите, є ось такі, скажімо так, земля, <laughs> ну, типу маса припаяна. Тобто це відпаюється, витягується, ну, можливо, десь там ззаді під плату зайшло і десь прошило. Е, цю плату то можна відновити, це просто перетворювач міняється. І, в принципі, воно далі працює, вони переважно якраз вигорають ці ключі. Один ключ вигорів і, відповідно, вже напруга не йде, нема живлення. Е, я спеціально що я розібрав, щоб просто дослідити, чи можливість є, типу, тут воду під цього підпаюватися, якусь ставити тут під цією кришкою обманку. Це, до речі, кришка лазером приварена. Ця ж кришка у нас просто на герметику приклеюється на китайську. Коди у них одинакові, звичайно.
Ну, бачите, на китайський тут просто прямий, тут вже таки є виштамповка. До речі, і китайці теж роблять з виштамповками, але якщо вскрити кришку, вона теж на герметику. Вони абсолютно аналогічні, просто з того боку зробили штамповку, а начинка абсолютно одинакова. Но ціну на них ставлять більшу, тому не соблазняйтеся, якщо ви хочете китайську ставити, то спокійно цього дешевше берете і воно служить не гірше. Це відслужило щось років шість чи що. Е, згоріло із-за того, що е, в фару попала вода. Це не моя, це не на моїй машині це стояло. Це стояло на якійсь клієнтській машині, то я інший блок поставив. А цей блок згорів за те, що попала вода була. Е, тут води вроді би не було. А от іменно попало сам, сам десь механізм, і якийсь механізм я там замкнув, і відповідно ключ вигорів. Добре, зараз просто не хочу купу часу тратити з цим блоком, пробувати десь там щось прозвонювати, перевіряти, який там з елементів пошкоджений, щоб десь там щось пробувати відновляти. Рахуйте, я так уже з цим з тестами десь годинки півтора-дві вже втратив, тому не гаємо час, працюємо далі. Так, розібрав ту донорську фару на запчастини, переставили з цієї фари ми сюди лінзу, вона, коротше, і тут повністю вся облізла, і тут. Це якщо у нас хоч поцарапана, але вона хоч не облізше, і місцями можна її підточкувати, і воно буде, ну, симпатичніше виглядати це. І лінза з донорської цієї розкотрощеної фари, от куди краще, ніж та. Ті лінзи, вона вся в вапняному нальоті, і зсередини, і ззовні. Її треба розвальцовувати і скаблити. Тобто з лінзою там нічого не канає. Тобто ми переносимо лінзу з донорської зараз сюди фари. Я її теж помив, вже бачите, файне зеркальце. І е, декотрі ще елементи. Оце подивимося, може відмиється, бо на ті там розтрощено. І кріплення всі потрощені, і просто переставити нема що. У нас тільки уціліла по факту лінза з тої фари. І уціліла ось ця стекляшка, ми її теж зараз відмиємо. І ну, хромяшка не повністю. Оця стекляшка, бо та з нальотом ціліша. Ота вона з таким нальотом білим, що її скаблити треба. І цю ми можемо помити. Тут є невеличкий скол, але цей скол, він повністю дефлектором, це що стоїть у нас, перекривається. Тобто, ну, коротше, сюди закладається.
В неї закладається і та рамочка, і прикручується ця стекляшка. І вона перекривається, та тріщинка, оцей скольчик перекривається дефлектором, тобто не повинно бути видно. Ну, якщо буде видно, тоді поставимо ту стару. Стара просто, ну, для розуміння, ось такого облізла. Вона вся така. Було стільки води, щоб ви поняли, у фарі. Відповідно, це все пооблазило. Так, зі всіх можливих прибамбулек ми вибрали все, що найкраще. Тобто у нас це закривається, просто що якщо я лишив би той чорний, воно б чернілося, бо тут була б різниця. Попідмальовував, попідточковував хромом там, де були дефекти на її ніші. Ну тут що на цьому зеркалі є пару цяточок, але якщо я там буду зараз стичкувати, то їх буде дуже видно. Тобто, ну є та є, це не страшно. Гірше вже не буде. Ну і зсередини максимально, скільки міг, то ті всі басамани позабирав. Лишилось тільки зовні підполірувати. Давайте складу і покажу, як воно вже зібрано. Ну, мається на увазі, просто заложу. Ось так вона виглядає зібрана. Тут є такі царапки. Фару ставили на скло. Це не проблема, це їх легонько можна відполірнути, побавитися з пастами, але це не критично, тому що найгірше, що у нас цього діло кидається в очі, але з цього просто нема що взяти, бо тут розтрощено, нижня частина розтрощена, це є суцільна деталь. Плюс, якщо взятися на світло, бачите, воно нічим не краще. Воно, крім того, що поломане, вона отака біда. Тобто, коли буде включатися світло, воно все одно буде трохи видно. Найціліші деталі ми сюди, найкращі, найціліші деталі ми сюди спакували і поставимо на це скло. Е, і у власника лишиться фара, я вже йому поклав багажник, е, яку він спокійно може чи відпродати, чи може десь там на шрот комусь віддати, щоб ви продали. Повірте, ці фари і так дефіцитні. Ну що, пойдет, пойдет, спаковуємо. Так, ось так виглядає наше ремонтне кріплення. Одне. І ремонтне кріплення друге. Ну, візуально міцно. Подивимося, як буде служити. Як то кажуть, це є е, випробувальний зразок, чи як то кажуть.
Тут, звичайно, що мала бути така ще перекладинка, але якийсь був збой, <laughs> і чогось вона тут, во, е, як то кажуть, надрукувалася хреновенько, бо разом з тою всією фігньою скололося. Ну, але це не критично, бо, щоб ви поняли, е, у мене старенький принтер, не є якийсь там свіжий а-ля бамбулаби і тому подібне. То в мене Ender три. І, відповідно, е, друк такої детальки, якщо цей там щось вийшов чотири години чи скільки, то цієї детальки разом з тими всіми підтримками сім годин. Так здається, але час займає друк. Ну що, давайте. Ага, нам треба ще штифт переставити з тої фари. Або той винт такий сюди закрутити, бо тут з тої сторони, типу, під схований конус різьба. Я не пам'ятаю, зараз подивлюся, як там на донорській фарі. Хоча які донорські фарі, ці кусочки без кріплень. Я зараз подивлюся, що там є, як він там кріпиться, чи там штифт просто запханий, чи там все-таки винтом закручується. Там, в принципі, різьба під винт. Ну, я знайшов ось такий ось штифт мебельний, знаєте, на полички його ставлять. Він сюди гарно плотненько заходить. Його. Чинк. І нормальок. Е, в принципі, він там ніякої серйозної ролі не відіграє, він там просто зачіпається за крило. Все, давайте підключимо цю фару, подивимося, чи воно щось там працює, чи ні. Встановив. Аварійка працює. Вимикаємо аварійку. Так, габарит у нас ДХОшка знизу. Значить, фара. Є фара, включилася. Фара світить. Дальнє. Дальнє світить. Ну, можливо, десь попадеться фара, де оця частина буде ціла. Тоді щось буде сенс якийсь тут щось тюнінгувати. Або е, лишається одне, типу знімати, е, розпаковувати обидві фари і цей, е, цю хромяшку всю зносити і перемальовувати, наприклад, щось інакше, щоб було однообразне. Ну, але це вже діч. Це вже починається галімий тюнінг. І воно вже не діло.
Е, так, я ще хочу запустити. Тут ще має ДХОшка, типу, запускатися. Ну, я так думаю, що ДХО. З обох сторін воно є, бо як габарит воно не світиться. Ой. А не світиться, тому що перегоріло. Я так зрозумів, що в обидвох фарах, швидше всього. Я вже думав, що це все ж таки габарит. Та, і це теж перегоріло. Зараз попробую поставити інші. У мене іменно таких лампочок немає, у мене є. А може і лампочка є, зараз подивлюся. Коротше, я міняв, можливо, зараз ще подивлюся запобіжники. Або програмно виключено, або. Ну, бо включаєш габарити, засвічується тільки ресничка, але зверху ця частина не світиться. Ні там, ні там, ні при яких обставинах. Тобто, ну, зараз подивлюся по запобіжниках. Я так зрозумів, що це швидше всього програмно це відключено, або це на якусь версію України. Там включається. Так, повторно показую. Е, походу, це верх, він програмно якось відключений. Запобіжники всі цілі. Е, причина, чому воно не світиться, я не знаю. Е, ну, потім ще побавлюся. Е, теж пізна година заходить, дивіться, вже яка година, півдесята. Я ще в гаражі. Воно залишається. Прокладка так і не приїхала. Походу, десь приїде в понеділок, вівторок. Відповідно, то все розбирати будемо понеділок, вівторок. І залишається задня дверка. Е, бо через раз або не спрацьовує, не закривається. Типа цокає, але не закривається. Е, ми пам'ятаємо причину е, незакривання. Це той язичок, який не дощолкується, не дотягується. Не знаю, чи там щось поможе під вкручування, підпилювання. Ну, попробуємо. Поможе, то повезло. Не поможе, замочок під заміну. Там вони там в районі щось півтора-дві тисячі гривень коштують замки. Так дорого. Ну, що поробиш? Будемо пробувати ремонтувати. Не вийде, значить, будемо замовляти інший е, замочок. Так, е, на цю тему у нас я вам спеціально відламав, щоб підібрати. Коротше, поліамідної такої трубки не знайшов. Е, іменно такої будемо пробувати шукати десь де-інде. Звичайно, від, від пневматики, накручувати, робити ефект пружинки, або ще краще, в мене є такий бензостойкий шланжик, ми його сюди захлобучимо, так само все проведемо. Просто зроблю чуть-чуть петлю сюди в сторону більшу.
Щоб він ці кивання витримував, щоб його не стресувало. Інакше варіантів вирішення цієї проблеми <clears throat> я не маю. Що це воно так? Ага, тут газова установка стоїть. Тому задерто. Так, у нас лишається зараз тут во. Легонько вверх краєчок зрізаю, підважую шилом, підтягую і так стягую. Інакше ви це не стягнете. Щоб оцей кусочок трубки звідси сюди віддемонтувати і прокласти іншу трубку. Ну, бо машина просто тупо стоїть, хоча може їздити. Ось такий шланжик Петро десять преміум. Це бензостойкий шланжик. І його ми застосуємо. Так, гарний еластичний бензостойкий шланг. Підключив тут. Тут дав хомутик, прищелкнув. Тут таке було кріплення, щоб шланг ніде далеко не улітав. Скажімо так, дистанцію підтримував. Ну, оце вже шланжик тут о, прижимається цим пластиком. Зараз закладаємо його. І його і не видно. Кліпса тут, кліпса тут. І все у нас а-ля в штаті. Е, по-любому шукаємо так, як типа завод пише, бо там, де є, типа а-ля дешева ціна. Я зробив замовлення і мені прийшла відмова. Е, що типа товару немає на складі. Хоча на промі пише, що є в наявності. І таке буває. Добренько застібаю. І, напевно, йдемо сьогодні віддихати. Завтра неділя, а вже в понеділок, вівторок продовжимо. Так, ну і завершення відео, як то кажуть, такий, як то кажуть, бонус. Е, прийшло Парктронік. Такий блок. І фішка цього парктроніка того, що у нього монтаж йде на двохсторонній скотч зсередини. Тобто бампер треба буде зняти. І а-ля типа під завод парктроніки. Так, вони тут не на роз'ємах, ну, але принцип монтажу схожий. Плюс у цих ще парктроніків є фішка. Як бачите, жовтий тюльпан. Вхід і вихід. Тобто працюють в парі з камерою і виводять е, картинку на екран. Тобто парктронік буде виводити картинку на екран. Ну і для такої теми е, такий комплект у мене два, тому що два буса будуть ставитися на два буса ці парктроніки, аби аля їздити могли. Ну і для того, щоб це зробити грамотно і красиво поставити, треба робити отвори. І цією шляпою, що йде в комплекті, ми їх робити не будемо, тому що ця шляпа, ті отвори роблять лахматі. І щоб цієї шляпи не було, замовив, прийшов мені ось такий комплект, як бачите, Volkswagen Group. Тобто Volkswagen цю тему робить. І, ну ладно. Такий комплектик. Давайте відкрию одною рукою. Шкода. Simply Clever. Номер Б А п'ять нуль один. Діаметр вісімнадцять міліметрів. Отакий його інструмент для вирізання юстировочних отворів, скажімо так. Тобто у нас є такий ніж, який це діло тако затягує і прорізає. Тобто сверлиться отвір. Зсередини на бампері переважно завжди є отвір. Е, не отвір, а типу хрестик намальований, де має кріпитися парктронік. Там сверлиться отвір. Я так понял, тут шістка чи вісімка. Шістка вроді би отвір. І зсередини вставляється ця Б два, а ззовні накручується ось цей ніж. І коли ви починаєте затягувати, ніж прорізає, і у вас ідеально рівнесенькими краями буде отвір під парктронік. Сюди входить і прорізає.